А останнє, то я вже взагалі брала гітару і ми грали. Вот. Я ж розповідала, я, я вам все вже розповідала, що я сказала, нахіра мені ті, блядь, е- навчитися там щось там приклеювати домик якийсь паперовий. Всі приносите завтра краватки, будемо вчитися в'язати галстуки. Всі, я вас навчу простим узлом. Всім до кожного підійду. Ну, бляха, в мене діти з четвертого класу вийшли, вміють всі краватки в'язати. Ну. И это мне курва пишет. А ты что думала, ангел такой невъебенный в школу пришла и тебе... Я так хочу, чтобы она тут на эфире сидела. Вот. Что ты пришла в школу, и тебе директор у тебя плохой, завуч у тебя плохая, а ты ангел пришла. Думала, ни хера делать не будешь, и тебе с рук сойдет. Ну? Ну? Это, это как? Вместо того... А я пришла на телевидение, когда там оценили. Правда, меня не поставили там главным редактором. Я вже потім пішла з посади музичної, за відділом музики і інформації. Я прийшла на, на, на найнижчу посаду, на найменшу зарплатню. Ну, наприклад, у всіх було сто шістдесят п'ять, а в мене сто двадцять. сорок карбованців різниця, це вам не що-небудь. А я сповнена креативу. А давайте у нас іде там річниця перемоги, зробимо таку невеличку рубрику, що було на Поділлі там в той до день. Там партизани зайшли в село таке, то це ж цікаво. І зробимо з Олегом заставку таку. Це не входило в мої посади. А тут навпаки хочеться більше робити. Вот. Потім зробила ем, рекорди під акорди, зробила програму. Купила книжку «Рекорди України». І там найвища людина, там же ж дуже багато в різних. І знаєте, іде, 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 іде радіо. Рекорди під акорди. Чи чули ви, що найбільший там духовий інструмент трембіта в Україні? Його довжина п'ять метрів. Бум. Типа какая рекламная вставочка. Мы с Олегом это записывали, нам это нравилось, мы на этой почве с ним сошлись. У меня в голове было все вот, все вот такое. Мені так подобалось. Вот. І мене цінував заступник директора, і мене цінував. Понімаєте, тут мене ем, ви ображені на неї? Я? Зачем? Нет. А как, как можна на йобнутих ображатися? Вот. І одного разу, значить, е, я починаю програму. Що в мене була програма «Музичний вінігрет». Тобто всі, всі оці новини шоу-бізнесу, я ж про шоу-бізнесу, мені дуже інтересно, да? Музичний вінігрет. І я якось програму розпочала ось так. Типа, ось студія сто чотири і сім. А це